Вітаю глядачів Виноградівського телебачення. Ефір продовжується. До виборів у Верховну Раду залишився місяць. Вони пройдуть двадцять восьмого жовтня. Вперше за останні десять років вибори будуть проводитися за змішаною системою. Половину депутатів оберуть, як і раніше, за партійними списками, а половину за мажоритарними округами, де людям надається можливість проголосувати за конкретного кандидата. Таких конкретних депутатів, які балотуються по виборчому окрузі номер сімдесят три, мажоритарників маємо аж десять кандидатів. Нагадаю, до сімдесят третього округу відносяться міста Виноградів, Берегово, Виноградівський район, частина Берегівського та Іршавського районів. Отже, кандидати активно проводять свою виборчу кампанію, мають власну передвиборчу програму і бачення вирішення тих чи інших проблем, які турбують нас. Так от, перший гість нашої студії, який балотується по виборчому округу номер сімдесят три, це Іван Іванович Бушко, і він гість нашої студії. Вітаю вас, Іван Іванович.
Доброго дня.
Більшість соціальних та інших проєктів, які зараз здійснюються у Виноградові та інших населених пунктах району, відбуваються так чи інакше за вашої участі та підтримки. Це бачать виноградівці. Багато хто пов'язує таку активність з виборами до Верховної Ради. Що спонукало вас до участі в парламентських перегонах і якою ви бачите свою майбутню депутатську діяльність?
Ну, що стосується нашого міста Виноградів, то о, така активність вже на протязі двох років відбувається. Я б не брав ці заслуги тільки собі одному. Тут, в першу чергу, задіяна команда, команда підприємців і депутатського корпусу, корпусу на, на чолі з міським головою Степаном Бочкарєвим, які активно включилися у ці програми, які десь я запропонував. Також були і пропозиції мера міста, де активно все підключили наші меценати, а також депутати міської ради.
Угу.
І ми бачимо десь на протязі двох років певний позитив. Це що стосується і доріг, і наших парків, і пам'ятники, які відкрилися, і освітлення певних архітектурних пам'яток наших, і багато іншого.
Отже, ви йдете в парламент. У вас є своя програма. Скажіть, будь ласка, які основні тези цієї програми?
Ну, якщо брати в загальну програму, то вона досить велика. Я б не хотів зараз її е, тут зачитувати або тезами говорити. Основні напрямки це, це, я рахую, що для Закарпаття туризм, рекреація, де може розвиватися наша область.
Але основні, так.
Е, що стосується Виноградівського району, це сільське господарство, Також я рахую енергетичний блок, це енергозбереження і енергоринок, який у нас досить худий, я б так сказав, на Закарпатській області. І, відповідно, природні ресурси, де далеко неефективно використовуються, особливо лісова галузь.
Я би хотів би більш конкретніше зупинилися на аграрному секторі, по сільському господарству. От що в цьому напрямку для Виноградівщини ви е, будете лобіювати у Верховній Раді, якщо станете депутатом?
Ну, що стосується аграрного сектору, то я б так наголосив, що за останні два-три роки ми бачимо позитив в цьому напрямку, і це розвиток виноградарства і садівництва, що відбувається в Виноградівський район, це південна частина нашого Петрівський кущ, куди входять села Фертиш-Олмаш і Палать.
Угу.
Також Берегівський район, південна частина. В основному це фермери, які заклали свої сади, виноградники, відповідно починають збирати перші врожаї, і що цікаво, що непогано на цьому можуть і заробляти. Але тут є проблема. В загальному по Україні відповідні дотації виділяє держава біля півтора мільярда гривень, а ось Закарпатська область за минулий рік отримала тільки чотири мільйони. І це досить низький показник. Якщо брати в загальному кількість населення і ту територію, де може рости у нас і виноградники, і сади, то ми повинні були отримувати біля сорока-п'ятдесяти мільйонів.
Угу.
Я рахую, що це досить мала цифра, але тут є причини певні. Чому така ситуація? Здебільше це ця категорія, де я називав фермерів, це угорці. Є також частина виноградівців, які розвиваються вже в цьому напрямку. Проблема десь використання бюджетних коштів. З Києва відповідні є доручення всім силовим структурам, які повинні провірити правильне використання державних субвенцій і субсидій, які отримують ці фермери.
Угу. Угу.
Відповідно, всі структури мають можливість це робити, починаючи від КРУ, міліція, податкова, прокуратура, служба безпеки, всі практично перевіряють цього одного фермера. А він нічого не робить, крім того, що починається відписувати. Я бачу тут вирішення цієї проблеми У плані, якщо я стаю народним депутатом, то однозначно треба тут міняти. Якщо одна структура перевірила, то практично, щоб інші структури більше не доставали цього фермера. А так, законодавчу базу міняти в тому плані, що, як я вже наголосив, щоб одна структура мала право перевіряти, а не, як зараз відбувається, всі структури чесно готові виконувати ті доручення, які в Києві декларуються.
Законодавчу базу треба міняти.
А в принципі, вся громада рахує, що треба правильно перевіряти використання бюджетних коштів.
Угу. Оці тези, які ви вписали в свою програму, виборці піднімали от, на зустрічах із вами?
Ну, десь в певних населених пунктах, де досить непогано розвиваються фермери, вони піднімали. Деякі з них взагалі відмовилися від цієї дотації, хоча там дотація практично може складати, якщо правильно фермер склав відповідний пакет документів, це треба проект розробити, відповідні вкласти кошти для, під цей проект, і держава практично на протязі п'яти років, це що стосується виноградника і садівництва, повертає біля сімдесят п'ять відсотків коштів.
Угу. Угу.
Я скажу вам, небагато держав у Європі, які повертають такий відсоток. Але, як я вже наголошував, проблема десь із е, тими чиновниками і силовими структурами, які зловживають у цьому напрямку. І, відповідно, фермери відмовляються від цієї дотації. І стараються, я б так сказав, незалежно від цієї програми розвиватися і заробляти.
От ви щойно перерахували основні тези вашої програми. Е, у цій, у цій програмі є е, такі тези: розвиток туризму і рекреації і ремонт, е, стан наших доріг. Але турист, е, жодний закордонний інвестор не прийде е, на Виноградівщину, якщо у нас не буде нормальний стан доріг. От що стосується цих, цих питань, як ви будете домагатися їх вирішення у Верховній Раді?
Ну, що стосується інфраструктури Закарпатської області, в тому числі і доріг, то тут можна розділити на два блоки.
Так, розвиток інфраструктури.
На два блоки. Це один із блоків стан доріг, в якому зараз ми знаходимося. В основному дороги були побудовані в шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки. А практично дев'яності і двохтисячні вони не будувалися і не ремонтувалися. Відповідний знос, який вони мають, ми маємо зараз, ми, ми це бачимо.
Дороги настільки зносилися, що просто зараз ці так називаємо поточні ремонти, які відбуваються, в кращому випадку витримують рік, а гірше всього, за півроку вони знову розвалюються. Тому тут вже немає що латати, треба робити капітальні ремонти. Це нове покриття чотири-п'ять сантиметрів, це на дорогах загального користування. А для Виноградівського району, щоб відновити е, ту сітку доріг, які є в Виноградівському районі, потрібно ну, двісті двадцять до двохсот п'ятдесяти мільйонів. Це на, на цей час, щоб хоча б, так як я казав, чотири-п'ять сантиметрів.
Угу.
Якщо комунальні дороги у нас більш у хорошому стані, і кожний рік на протязі трьох років ми бачимо по місту, що, що шість-сім вулиць кожного року асфальтується, то і загально, з дорогами загального користування тут у нас проблеми. Хоча дороги державного значення почали ремонтувати капітально, це стосується між Береговом і Мукачевом. На наступний рік це Дяково-Берегово, цей відрізок повинен відремонтуватися, а також інші артеріальні важливі дороги державного значення, які в нас є на території району. Що стосується туризму і рекреації, то як приклад показує, що дороги, якщо відповідні у ті або інші населені пункти, де зараз вони в поганому стані, якщо їх приводити в порядок, відповідну інфраструктуру, то бізнес сам знаходить там можливість розвиватися. Тобто для держави, я рахую, основне завдання – це побудувати інфраструктуру. Адже в нас в Закарпатті є багато перлин, які можемо, ми можемо використовувати. Це і гірськолижні курорти наші, це і санаторії, це і лікувальні бази, мінеральні води, наші замки, винні погреби, які є на території Закарпаття, і багато іншого, де ми можемо задіяти туристів.
Мінеральні води.
А турист, туризм сам почне, я як вже наголошував, почне активно розвиватися, коли приїде інвестор. Інвестор без розвитку інфраструктури не захоче сюди йти. І тому я рахую, це пріоритетом є в Закарпатській області. Якщо ми, нам удасться найближчий рік-два розвинути інфраструктуру, то відповідно отримує інвестор. Інвестор – це додаткові робочі місця, це також місцеві податки. Ми маємо приклад по, по місту Виноградову. Фірма «Автомотив», яка працює більше двох тисяч людей. Відповідні податки надходять у міську раду, і міська рада може ремонтувати ті ж самі дороги комунальні.